Друзі криптоентузіасти, у нас з вами серйозна проблема. Ціна біткоїна дійшла до критичних значень, з яких вже чотири рази шльопалась на двадцять-тридцять відсотків вниз. А що чекає в такому випадку альткоїни, якщо домінування біткоїна продовжує активно рости, ми навіть не будемо говорити. Проте є декілька сильних криптовалют, які показали хороші результати в жовтні і за якими треба слідкувати, тому що вони живі, а якщо вони живі, в них треба інвестувати. Проте, коли і де, сьогодні поговоримо в даному відео. Отож, з вами P S Trade, коротко про біткоін і про основні криптовалюти, на які ми будемо дивитися дуже уважно. А вже двадцять п'ятого жовтня о двадцятій нуль нуль ми будемо уважно дивитися на всі криптовалюти, які будуть цікаві нашим підписникам. Це буде стрім, на який можна потрапити тільки тоді, якщо ви зареєструвалися на біржі O K X і пройшли верифікацію. Тому переходьте в опис під дане відео, тисніть на посилання на реєстрацію, пишіть нам в телеграмі і ми далі розповімо вам, що робити. Але спочатку коротко про біткоін. Два дні тому ми знімали детальне відео, де чітко пояснювали наш основний сценарій, які критичні точки, кому цікаво, в описі під даним відео ми його залишимо, можете подивитися. Якщо коротко про це відео, ми показували, що критична точка, звідки може продовжитись ріст біткоїна, це шістдесят п'ять тисяч доларів. Якщо сюди відбувається корекція і ціна біткоїна не проливається нижче, це буде хороша точка, щоб підкупляти. Проте, дивлячись на те, як зараз рухається ціна біткоїна вверх і як вона ретестить дуже важливий діапазон, є шанс впасти біткоїну до діапазону шістдесят один — шістдесят два тисячі доларів. Це чудовий діапазон для закупки, на нашу думку, як біткоїна, так і інших криптовалют. А поки ціна біткоїна знаходиться біля червоної е, трендової лінії, яка з березня місяця не пускає ціну біткоїна вище, і п'ята спроба покупців пробити цю трендову лінію вниз. Зверніть увагу, що кожна спроба, е, невдала спроба покупців пробити цю трендову лінію вверх, е, закінчується досить глибокою корекцією. Після першої спроби падіння було на двадцять відсотків, після другої спроби падіння було на двадцять п'ять відсотків, потім вже падіння було на тридцять відсотків, і тепер дивимося, що буде далі. Тому шістдесят п'ять тисяч доларів – це є локальна критична точка, яка покаже, чи закінчилася хвиля росту від восьмого вересня. Маю на увазі, чи закінчилась ось ця хвиля росту, так? Чи ні. А якщо ціна піде до шістдесяти одної шістдесяти двох тисяч доларів, то це тоді покаже нам, чи є ще потенціал з такої консолідації все-таки пробивати її вверх. Чи ми провалимося нижче і підемо знову дивитися, що там біля діапазону п'ятдесяти трьох — п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів. Поки що п'ятдесят три — п'ятдесят чотири тисячі доларів – це є наш альтернативний сценарій, так? І більше ми схиляємося до того, що може бути локальна корекція, яка дасть можливість підкупити знову біткоін і альткоїни, і тоді чекати ще одну потужну середньострокову хвилю росту. В чому ж небезпека просто взяти і купити альткоїни прямо зараз, спитаєте ви. Тут потрібно відкрити графік домінування біткоїна і показати, що зараз далі вся увага, весь вплив і всі гроші йдуть саме в біткоін. І е, чи біткоін росте, його ціна, чи вона падає, альткоїни почувають себе при тому погано. Тому, поки відбувається така тенденція, і поки на тижневому таймфреймі, на хвилинку це тижневий таймфрейм, ось так домінування біткоїна ніяк не може скоригуватися солідно. Поки така тенденція продовжується, то варто розуміти, що дуже рідкісні альткоїни будуть вистрілювати вверх. Це здебільшого будуть якісь або мемкоїни, або якісь низьколіквідні е, продукти, які дуже легко помпанути. І купивши зараз е, альткоїни, ви можете попасти в ситуацію, що за декілька годин їхня ціна може впасти на двадцять-тридцять відсотків. Так як біткоін знаходиться в критичній точці, може початися збільшена волатильність, яку ми дуже чекаємо, і на цій збільшеній волатильності можуть піти сильні сквізи. А якщо у вас ще й якісь великі позиції на маржинальній торгівлі, і ви зараз хочете їх там добирати, то вкрай не рекомендуємо збільшувати ризики в такій ситуації. А в чому ж небезпека купувати прямо зараз альткоїни, навіть ті, що є сильні і ростуть? Чи краще купувати на ринку? Ну а в чому ж небезпека купити альткоїни зараз? І коли краще купляти криптовалюту? Коли вона падає чи коли вона росте? Для цього ми зняли окреме навчальне відео, яке опублікували декілька тижнів тому. Кому цікаво, залишимо посилання на відео в описі. Домінування ю ес ді ти з однієї сторони виглядає дуже добре для продовження падіння з першими цілями чотири цілих шістдесят сім відсотків, в такому випадку крипта буде гарно рости. З другого боку, ми оновили мінімуми від двадцять сьомого вересня і бачимо, що вже третя денна свічка тут пригальмовує. З такого паттерну, якщо ще день-два ми потусуємося в даному діапазоні, є високі шанси відстрибнути знову до п'ять і шість відсотків даного діапазону, і вже в даному діапазоні можна ризикувати відкривати лонг позиції по альтах і по біткоїну, тому що тут чітко зрозумілі стоп-ордери, і якщо вони спрацюють, то ринок знову погрузне в глибоку хвилю падіння, а в такий час краще, щоб вибило по стоп-ордерах і отримати невеличкий збиток, для того, щоб була можливість перезакупитися набагато нижче і отримати кращу точку входу і більш спокійнішу і прибутковішу позицію. Тому, якщо підсумовувати, то біткоін має всі шанси розпочати корекцію в теперішній діапазон цін. Зараз, по суті, є локальні максимуми, на яких ми не рекомендуємо закуплятися, а тим більше сильні криптовалюти, які вже зробили гарну хвилю росту, розпочали розгрузку і підготовку до розвороту.
І варто контролювати показник домінування біткоїна, який зараз росте, і дивитись, коли ж нарешті він впаде хоча б до діапазону п'ятдесят шість і шість відсотків, а також дивитися за показником домінування ю ес ді ти, який зараз зупинився на локальних мінімумах від вересня двадцять сьомого року і має всі шанси знову відстрибнути вверх, подарувавши ринку нову хвилю падіння. Тепер переходимо до альткоїнів. Перед вами графік капіталізації альткоїнів без врахування ефіріуму. Як ви бачите, хвиля росту від сьомого вересня була не надто агресивна, і ми бачимо після цієї не надто агресивної хвилі росту різку триденну свічку на падіння, після якої ми знову починаємо не дуже впевнено рости. Проте глобально у нас була трендова лінія, яку пробили, пробила показник капіталізації альткоїнів вверх, і зараз, по суті, йде її ретест. Тому глобально ми очікуємо все-таки ріст альткоїнів, проте перед цим ростом вони можуть ще добре попортити нерви. Як ж ми вибирали сильні альткоїни? Ми брали графік капіталізації альткоїнів і дивилися, що нова хвиля росту, яка почалася від третього жовтня, не перебила локальні максимуми від кінця вересня. І відповідно ті альткоїни, які змогли організувати першу хвилю росту і потім зараз в жовтні перебити її, оновити локальні максимуми, ті і є сильніші, ніж альткоїни, які просто впали вниз і не подають ніякого, не подають ніякої надії і ознак життя. А оскільки сильні альткоїни, в які пішов капітал, вони стали видимі, то краще намагатися інвестувати і торгувати ті криптовалюти, які живі, ніж очікувати мертві або напівмертві криптовалюти, які просто валяються в однакових консолідаціях, і піди, спробуй вгадай, яка з цих консолідацій вистрелить, і ще й бажано вверх. Тому кожна криптовалюта, яку ми сьогодні будемо показувати, вона, по-перше, або перебила максимум від кінця вересня, або близька до цього і зараз намагається це зробити. Так, можливо, цей спосіб виглядає занадто простим, не дуже науковим, ми не говоримо ні про які фундаментали і так далі, але зупиніться, подивіться, що стріляло і росло цього року мемкоїни, які не мають фундаменталу, які не мають нічого під собою, проте вони прекрасно росли на противагу тим криптовалютам, які мають чудовий функціонал, фундаментал і великі перспективи росту, проте падають. Якщо тебе цікавить щодня розуміти, що відбувається на ринку криптовалют, а також знати, чи варто зараз інвестувати в ринок, чи краще просто спостерігати, приєднуйся в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В нашому клубі ми робимо щоденні огляди ринку, а також ділимося своїми потенційними середньостроковими трейдами, де показуємо, коли ми готові купувати криптовалюту і де ми готові її продавати, щоб зафіксувати свій прибуток. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Приєднуйся. І перша криптовалюта, про яку ми б хотіли поговорити, це криптовалюта TURBO. Перед вами наш прогноз по цій криптовалюті, який ми публікували ще шістнадцятого вересня, і е, логіка проста. Був потужний імпульс росту, після якого пішла ось така консолідаційна корекція.
Відповідно, після пробиття цієї корекції вверх і її ретесту, якщо ціна турбо втримується, це дає можливість думати нам, що буде новий імпульс росту. Дивимося, як відпрацьовує ця е, ідея, цей прогноз. Бачите, відбуло все, як ми собі очікували, і зараз розпочався новий імпульс росту. Це зовсім не означає, що якщо синя стрілочка намальована рівною без якихось рельєфних рухів, що ціна буде просто безвідкатно далі рости. Цілком ймовірно очікувати корекцію. І сьогодні ми розберемося, де було б добре підбирати турбо, де ставити стоп-ордер. І, в принципі, ціль видна вже зараз. Теперішньої ціни це ще плюс двісті шістдесят відсотків глобального росту. На даний момент турбо таймфрейм денки здійснює хвилю росту на не дуже високих об'ємах. Зверніть увагу, що в травні двадцять четвертого року об'єми були набагато вищі, так, зараз це все відбувається дуже просто. І є високий шанс корекції ціни турбо, принаймні до діапазону нуль два нуль шістдесят три. В даному діапазоні чітко зрозуміло, як купувати цю криптовалюту. Тут приблизно стоп-ордер, якщо брати дуже консервативний з цілями на двісті відсотків, він знаходиться нижче нуль нуль сорок шість, так, і тоді приблизно ціль близько нуль нуль три, тобто три центи. Або ставити, закупляти в двох місцях турбо, ставити лімітний ордер на по нуль шістдесят вісім. Якщо буде якийсь жорсткий сквіз на ринку криптовалют, а це можливо, ми бачимо, що графік домінування бітка росте, то можна ставити замість стоп-ордеру ще одну зону закупки у діапазоні нуль нуль сорок чотири. І таким чином ви отримаєте класну середню ціну нуль нуль п'ять. І з цієї е, ціни тримати турбо можна спокійно до трьох центів. Це довгострокова ціль, звісно, це не відбудеться за день-два, хоч це крипта, ні-, ніколи не можна е, загадувати наперед. Проте тренд росту досить сильний, ми бачимо, ось ця от корекція е, досить слабка, е, вона не будувалася таким стандартним каналом падіння, так, проста консолідація, тому як тільки буде локальна корекція в діапазон нуль нуль сім, вже треба бути готовим підкупляти турбо, ну і докупляти, якщо ви не хочете зі стопами працювати, а просто інвестуєте в довгострок, докупляти його по нуль нуль чотири. Критична точка по турбо нижче нуль нуль двадцять вісім, це якщо така глобальна, е, глобальна довгострокова. Тобто, якщо сюди прийде ціна і е, локально оновить ці мінімуми, так, нуль нуль двадцять вісім, в такому випадку навіть з коців вверх краще виходити з цієї криптовалюти, тому що це вже буде розпочинатися розворотний паттерн, який може ще якийсь час е, рухатися, але краще вже в цій криптовалюті е, не бути на високих цінах. Далі ми поговоримо про старий альткоін, прям дідусь зі старої гвардії, це Bitcoin Cash або bch.
У нас е, теж був прогноз по цій криптовалюті, ми його робили ще двадцять другого квітня. Це якраз тоді, коли е, хвиля падіння крипти була в розгарі. Відповідно, ціль була триста двадцять доларів, і з даної цілі ми, по суті, чекали закінчення корекцій і початок нової хвилі росту. Дивимося, що дана ідея добре відпрацьовує. Ціна прийшла в даний діапазон, який ми чекали, триста двадцять доларів, були навіть шпильки, щоб вона йшла нижче. І зараз, по суті, формується фаза розподілу. Верніше, в даному випадку це фаза накопичення. Зараз набираються позиції, і, як бачимо, вони вже набираються з липня місяця і досить успішно bch розпочинає нову хвилю росту на наших очах. Це денний таймфрейм. Відповідно, тут дуже хороша перспектива росту. І зараз на іншому графіку ми вам це покажемо. Спочатку, мабуть, треба показати саме графік bch в парі до біткоїна. Це тижневий таймфрейм. Є діапазон нуль два нуль п'ять. Цей діапазон з двадцять другого року тримає криптовалюту bch, і тільки після хибного пробою в березні двадцять третього року ціна на якийсь час пішла нижче і одразу повернулася в межі даного діапазону. Яка особливість цього діапазону? З даного діапазону ціна bch вистрілює досить агресивно. Ми бачимо, що таке вже було в двадцять третьому, ми бачимо, що в січні двадцять четвертого була та сама історія. Ми потестили даний діапазон, пішов гарний відскок. І бачимо зараз ідентичну ситуацію. У нас е, триває ось такий тренд падіння, який, по суті, намагається пробитися вверх. Відповідно, на нашу думку, зараз триває розворот і поки ще ціна знаходиться в даному діапазоні закупки, є шанс взяти цю криптовалюту і побачити непоганий е, ріст хоча б з теперішніх цін плюс сорок, плюс п'ятдесят відсотків. Це ми говоримо так досить е, песимістично. Тут, звісно, є більші шанси на розворот. Подивіться, який у нас тут графік. Так, відповідно, у нас же розворот, по суті, триває два роки, двадцять другого року з липня. Відповідно, тут є набагато вищі цілі. Але поки що е, може бути шанс продовження такої консолідації, і сорок п'ять відсотків – це непогані відсотки, які варто фіксувати хоча б частково. Тобто бачимо, що графік домінування, е, графік bch перед біткоїном досить привабливий для того, щоб розглянути його в інвестиції. І тут чітко зрозуміло, коли треба закривати цю інвестицію і продавати в збиток, тому що тут є чіткі рівні, він гарно працює, а не валиться в парі до біткоїна, як багато інших альткоїнів. Переходимо до bch в парі до ю ес ді ти. Тут е, відключаємо малюночки і показуємо, що у нас теж, по суті, корекція з квітня місяця е, триває, і ціна прекрасно прийшла до основного діапазону триста доларів. Так, ми падали, е, ми падали трошки нижче даного діапазону, так, але бачимо, що ось є у нас рівень Умовно, так? Ось тут. І даний рівень тримається, і це хороший був шанс купляти цю криптовалюту ще в липні, в серпні, тоді, коли вона була на своїх мінімумах. Зараз, в принципі, ціни не надто гірші, і ми бачимо, що на денному таймфреймі є злом нашої структури. Падіння, продавці вже не мають сили тиснути ціну вниз, і вже відбувся перший локальний імпульс росту, який поки що ще незамітний. В чому його цікавість? У нас була е, локальна хвиля росту, після чого продавці почали противитися на збільшених об'ємах, але цього було недостатньо, щоб хоч наполовину перекрити попередній імпульс. І відповідно, якщо так станеться, що ціна B C H прийде в діапазон триста тридцять — триста двадцять доларів, це буде просто подарунок, щоб знову її купити. А так можна розраховувати нижче триста сорок п'ять приблизно, десь так, доларів, і далі чекати хоча б перші цілі чотириста шістдесят. Це якісь перші цілі на денному таймфреймі, які можна побачити. З теперішнього діапазону це приблизно там двадцять п'ять-тридцять відсотків. Основна ціль, де ми розпродували більшу частину позиції, це, звісно ж, ось п'ятсот сорок, п'ятсот сорок доларів за B C H. Відповідно, приблизний трейд виглядає наступним чином. Дивитись його треба по триста сорок шість, триста сорок доларів. Стоп нижче триста, триста тринадцять, так, і основна ціль близько п'ятсот сорок доларів. Перша ціль близько чотириста п'ятдесят вісім доларів. Тепер трошки до мемкоїнів, не можна їх оминати. Криптовалюта Doge. Також у нас є прогноз, який ми публікували тридцятого вересня, і суть прогнозу була також проста. У нас була локальна корекційна хвиля падіння, ну як завжди, з березня-квітня двадцять четвертого року, і Doge пробив цю трендову лінію вверх. Відповідно, основна думка була, що тепер у нас починається новий імпульс росту. Дивимося, як відпрацьовує ідея. У нас ще раз був ретест діапазону десяти центів, вже без оновлення мінімумів, і тепер у нас несеться нова хвиля росту. Тобто зараз, по суті, Doge знаходиться на початку своєї е, хвилі росту. В парі до біткоїна Doge виглядає більш переконливо на рахунок того, що у нас закінчується попередня хвиля падіння. Тут просто чітко це видно, як виглядав перший імпульс росту в е, лютому березні, як довго відбувалася хвиля падіння Doge в парі до біткоїна і як теперішня консолідація потрохи реалізовується в нову хвилю росту. Тобто ціль триста чотирнадцять сатош, перша, з теперішніх е, цін це приблизно плюс сімдесят відсотків. На такий take profit можна розраховувати по криптовалюті Doge. Переходимо на Doge в парі до ю ес ді ти.
Тут теж хороша класична корекція, так само схожа, як і корекція по bch. Ми прийшли на попередній сильний рівень, його дуже добре заретестили. Діапазон десять центів – це основна критична точка, яку прекрасно втримали покупці протягом всього літа двадцять четвертого року. І тепер прийшов час формувати нову потужну хвилю росту. Зверніть увагу, навіть м, візуально е, видно, що ось оця от хвиля росту цілком відкоригувалася по часу, і всіх продавців і бажаючих продати Doge е, в збиток, в прибуток чи в беззбиток, так, е, достатньо стало, і є шанс починати тепер новий імпульс. Відповідно, сімнадцять центів – це перша ціль, з теперішньої ціни це тридцять шість відсотків, ну, відповідно, двадцять чотири центи, навіть вище, можна двадцять чотири двадцять вісім дол-, центів можна брати основний діапазон для фіксування середньострокового трейду, від як-, після якого може початися хоча б локальна корекція. І такий діапазон дасть приблизно якраз таки вісімдесят-сто відсотків росту до криптовалюти Doge. Вона вже жива і, відповідно, на неї треба звернути увагу нам. Далі на черзі криптовалюта Storj. Одразу дивимося її в парі до біткоїна, чим вона нас зацікавила. У нас був пробій історичного мінімуму, можливо, це не історичний мінімум, бо не бачу повної історії, проте це не так важливо, тому що криптовалюта, по суті, з двадцятого року трималася в діапазоні дев'ятсот сатош. Перший раз не пробили цей діапазон, відскок на шістсот відсотків, другий раз не пробили, відскок вже був на двісті сорок відсотків, і зараз діапазон було пробито, але після пробиття даного діапазону сформувалася нова ліквідна зона, яка зараз може цілком ймовірно допомогти вистрілити вверх, і покупці знову закріпляться вище діапазону дев'ятсот сатош. Саме після такого закріплення можна більш впевнено закупляти криптовалюту Storj і чекати, е, ну, ґрунтовного росту на тих самих чотириста шістсот, чотириста-шістсот відсотків, так, те, що було до того. Проте це все довгострокові інвестиції на тижневому таймфреймі, і зараз просто ми показуємо, що ця криптовалюта оживає, що вона рухається і треба за нею слідкувати. Перейдемо одразу на менші тайм, на менші таймфрейми. Це у нас денки і це у нас вже Storj в парі до ю ес ді ти. Storj до ю ес ді ти оновив максимуми вище шістдесяти центів. Це, по суті, були максимуми від квітня двадцять четвертого року на об'ємах, все як має бути. І зараз відбувається час для розпродажів тих, хто все-таки тримав цю криптовалюту нижче, і тих, хто купляв в діапазоні нуль п'ять нуль шість і зараз просто скидає її в беззбиток, бо тому що вона була в даних людей мінус, інвестиції були мінус сорок відсотків протягом довгого часу. Відповідно, зараз будемо бачити, що відбуватиметься з ринком storj. Якщо ціна не обвалиться протягом наступних кількох днів е, свічкою до сорока семи центів, так, це буде означати, що ми будемо консолідуватися е, біля нуль шість. Можливо, прийдемо в діапазон сорок вісім п'ятдесят. Це чудовий діапазон для е, закупки е, криптовалюти storj після того, як вона ожила. Зі стопом приблизно сорок чотири центи. І далі вже можна дивитися на продовження росту з кінцевою ціллю нуль дев'ять, а з першою ціллю це приблизно нуль сімдесят три центи. Ну і закінчимо сьогоднішній топ сильних криптовалют криптовалютою O M. В парі до біткоїна на денному таймфреймі вона дуже потужно росте весь рік. Тобто біткоін і O M показали прекрасні результати в двадцять четвертому році. Проте зараз, звісно, купувати її пізно і розглядати цю криптовалюту для купівлі раніше, ніж ціна O M в парі до біткоїна впаде до вісімсот шістдесят сім сатош, не потрібно. Тобто мінус шістдесят відсотків. Ця хвиля падіння може відбутися там однією-двома свічками, враховуючи тенденцію росту е, теперішню і, саме головне, об'єми торгів, які зараз під час росту йдуть. Тому краще зараз в неї не лізти, дочекатися тесту даного діапазону, і тоді, звісно, це не означає, що коли ціна O M в парі до біткоїна впаде до вісімсот шістдесят сім сатош, падіння зразу закінчиться, але враховуючи те, що ця криптовалюта на слуху постійно росте і на неї увагу звертають, з даного діапазону можна буде чекати відскок, наприклад, до тисячі вісімсот сатош, а це буде плюс дев'яносто, плюс сто відсотків. Хоч це простий відскок в межах консолідації, після якого ціна може продовжити коригуватись, так? От, але е, цей відскок досить коштовний в плані відсотків. Переходимо на O M в парі до ю ес ді ти. Тут ситуація така сама. Імпульс росту від грудня двадцять третього року на шість тисяч п'ятсот відсотків. Звісно, в таке заходити пізно. Плюс варто розуміти, що O M почали розгружати ще в лютому двадцять четвертого року. Потім фінально в березень-квітень пішли останні якісь об'єми збільшені по розгрузці, і все, що відбувається зараз, це все відбувається на інерції. Тому різке падіння O M до п'ятдесяти центів зовсім нас не здивує, якщо це станеться, наприклад, там, за одну триденну свічку. Це перший діапазон, де можна розглядати купівлю цієї криптовалюти з якоюсь локальною, локальною ціллю близько вісімдесят відсотків до долара. Але тут теж треба ставити стоп, тому що не зрозуміло, чи взагалі вона буде цікавою, якщо проб'є п'ятдесят центів діапазон, щоб не було повтору Луни.
В часи глобальних розворотів і серйозних критичних точок дуже важливо не втратити свій депозит в глобальній високоліквідній консолідації. Тому поки ринок пасивний, поки немає великих об'ємів торгів, великої е, волатильності, варто просто почекати, подивитися, як ціни будуть реагувати в критичних точках, і тоді тільки приймати рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.